Дистанційне оформлення пенсії. Навчитись тактичної медицини відтепер можна в телефоні. Літні канікули у Вінницькій громаді розпочнуться з 1 червня. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Оформити пенсію українці можуть дистанційно. Про це повідомляють на офіційному сайті Пенсійного фонду України. Це досить простий процес, який займе небагато часу. Для електронного оформлення пенсіонер має мати кольорові скан-копії паспорта, ідентифікаційного коду, трудову книжку, свідоцтво про шлюб та інші документи залежно від виду пенсії. Детальніше про оформлення пенсії поговоримо з Сергієм Ткачуком, заступником начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Як підготуватися до оформлення пенсії онлайн?
Дистанційно подати заяву на призначення пенсії можна через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Важливо подати заяву протягом 3 місяців після виникнення права на призначення пенсії. В такому випадку призначення пенсії відбудеться з наступного дня після дня народження. Якщо звернення пізніше, тоді нарахування пенсії відбудеться з дати звернення особи. Перед тим, як приступити до оформлення пенсії в електронній формі, необхідно підготуватися. Перший крок – зробити кваліфікований електронний підпис. Та наступний – підготувати скан-копії необхідних документів. Якщо особа претендує на призначення пенсії за віком, базовий набір необхідних документів наступний: паспорт, ідентифікаційний номер, відомості про стаж, а це може бути трудова книжка, диплом про навчання, реквізити банківського рахунку, свідоцтво про шлюб при зміні прізвища. Підготувавши ці документи, можна розпочинати.
Яка процедура та механізм подачі заяв?
Щоб скористатися сервісом, слід зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису та зробити наступні кроки. У розділі щодо пенсійного забезпечення бокового меню обрати вкладку «Заява на призначення пенсії». Для обраного способу отримання повідомлень від Пенсійного фонду вказати зручний спосіб комунікації. Далі слід обрати вид пенсії та заповнити поля анкети опитування, які необхідні для формування атрибутів заяви. Після чого прикріпити скан копії підготовлених документів. Після цих етапів на екрані з'явиться форма заяви про призначення пенсії, яку слід підписати кваліфікованим електронним підписом та відправити на опрацювання до Пенсійного фонду України. За результатами опрацювання заяви заявник отримує інформацію про стан її обробки та рішення щодо призначення пенсії.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Сергій Ткачук, заступник начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Накласти турнікет або як діяти під час контузії чи при пораненні можна навчитись через мобільний ігровий симулятор Lifesavers 7, який створили українські розробники для сил оборони.
7 вдихів, 420 літрів вдихів, тобто все ж таки вища норма, пришвидшене дихання.
В додатку є сотні сценаріїв надзвичайних ситуацій та як діяти під час їх виникнення.
Ми робимо так званий бьорпінг, йому потрібно хоча б приклеїти
Застосунок дозволяє відпрацьовувати симуляційні сценарії для вивчення і відпрацювання протоколів тактичної медицини та першої медичної допомоги, проводити розгорнутий аналіз правильності проходження рівня гри та подальші рекомендації щодо покращення.
наліпку і на видиху намагатися її заклеїти. Таблицю нижче, яка сказано, що тепер дихання стало 14 за хвилину, це нормальна норма.
Навчання проходить у динамічному середовищі з реалістичною графікою в умовах бойових дій.
Загортаємо, повертаємо одяг на того, щоб нам не випаровувалося.
Українці, які хочуть навчитись допомагати та рятувати життя, можуть пройти навчання в додатку безкоштовно.
Далі на етапі сплешів ми перевіряємо турнікет.
Варто лише пройти верифікацію в Дії. Симулятор створений разом із досвідченими інструкторами та бойовими медиками. Такому застосунку немає аналогів ні в Україні, ні в світі.
Все добре, і тепер
100 дронів за місяць має виготовити команда Вадима Ендерюкова із Тростянця. А ціль, яку поставили собі волонтери – 500 власноруч зібраних безпілотників до кінця цього року. Вадим почав допомагати українській армії ще з початку повномасштабної війни, а згодом зацікавився виготовленням FPV-дронів. Перший зібрав за власні кошти, хоча комплектуючі не дешеві. Аби зібрати один безпілотник, Вадим разом з командою витрачає 4 години в день. Готові дрони тестують військові. З нами на зв'язку Вадим Ендерюков, інженер. Вітаю вас.
Я вас вітаю.
Як вчилися виготовляти дрони?
Спочатку це була ідея, яка дуже швидко перейшла в реалізацію, в дії. І пройшов курс Victory Drones, дуже цікавий, змістовний курс, який надає інженеру оволодіти швидко навичками збірки цих дронів. Також використовував ресурси Social Drones та eDrone в YouTube, і, в принципі, цього достатньо, щоб розпочати та вдало використати ці знання в своїй роботі.
Якої допомоги потребуєте?
Я поставив за ціль 500 дронів виготовити до кінця року, і є можливість зараз виготовляти близько 100 дронів в місяць. Проте фінансування покриває приблизно половину цього об'єму. І, в принципі, як і у кожного інженера, фінансування є складовою і необхідною частиною у виготовленні будь-яких технологій. Зараз існує тисячі інженерів в Україні, вони вже навчені і які працюють саме з технологією FPV. І це є перспективний напрямок, який допоможе нашому війську отримати перемогу.
Яка команда буде працювати з вами протягом місяця, адже ціль доволі потужна?
Звісно, маю друзів і знайомі долучаються до цієї справи, і бажаючих дуже багато. Також є бажання попрацювати з учнями шкіл просто для того, щоб розвивати саме інженерію. Інженерія війську – це ключовий етап до перемоги. Саме за допомогою голови можна створити технології, які переможуть.
Якщо не секрет, на які напрямки плануєте передати безпілотники?
З самого початку і до сих пір, до сьогоднішнього дня я працюю з командою, яка захищає наш кордон. Це Сумщина та Чернігівщина. І передаю вітання цим хлопцям, вони молодці. Я їх називаю красавчики. А також з цього місяця новий напрямок для себе взяли, трішки збільшили об'єми і працюємо з Донеччиною.
Дякую вам.
Дякую вам також.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Вадим Єндерюков, інженер. Вінниця продовжує розвивати партнерські зв'язки з французьким містом-побратимом Нансі. 40 вінницьких школярів їздили до Франції, аби поглибити знання з мови та більше дізнатися про європейські освітні програми.
Дев'ятикласниця Олександра Нікітюк – одна з учасниць міжнародного освітнього проєкту. З п'ятого класу вивчає французьку мову і до Франції поїхала, аби поглибити свої знання. Вінницька громада вже багато років співпрацює з містом-побратимом Нансі, саме у галузі освіти.
Ця подорож дала багато нових вражень, нову можливість вивчити і покращити свої здібності в мові, тому що коли все оточення розмовляє не твоєю рідною мовою, ти все одно якось запам'ятовуєш.
Цього року учасниками міжнародного обміну стали школярі Вінницького ліцею номер 1, які вивчають французьку мову. Протягом 2 тижнів школярі подорожували, навчались та дізнавались історію та сучасне життя міста Нансі.
Це дало мені поштовх надалі вчити французьку мову, та я відкрив для себе нових друзів.
Поїздка відбулась завдяки співпраці між Вінницею та Нансі. Ліцеїсти навчались у коледжі Альфреда Мезгіра та проживали в центрі дозвілля Клям.
Завжди українська освіта була, напевно, найкращою у світі. Ну, ми, зокрема, ми так вважаємо. Я не можу сказати, що були переваги. Ну, напевно, найбільшою перевагою для наших учнів було те, що учні не мають домашніх завдань у Франції.
Під час поїздки вінницькі школярі дізнались про європейські освітні програми, ходили на екскурсії, спілкувались з французькими однолітками. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Навчальний рік у школах Вінницької територіальної громади закінчиться 1 червня. Літні канікули триватимуть включно до 31 серпня. Міністерство освіти та науки України рекомендувало продовжити навчальний рік до 28 червня, аби учні та вчителі могли відпрацювати той час, який в школярів забрали повітряні тривоги, і це переважно стосується тих областей країни, які найчастіше зазнають атак ворога. У Вінницькій громаді навчальний рік пройшов без збоїв та надзвичайних ситуацій. Тому останні дзвоники в більшості закладів загальної середньої освіти пролунають вже 31 травня.
Останній день у нас навчальних 30 буде травня. Ми, відповідно до закону про повну загальну середню освіту, відрахували 175 днів, а це має бути мінімум, і завершуємо 30 саме травня. Є заклади, які 31 травня. На сьогоднішній день заклади користуються академічною свободою, і педагогічна рада, як найвищий колегіальний орган, саме обирає, у якому ліцеї який день буде останнім, чи 30, чи 31, враховуючи законодавство.
Аби зробити уроки фізкультури більш цікавими та веселими, у 11 та 2 ліцеях Вінниці відтепер будуть проводити своєрідні спортивні змагання. Для цього у навчальних закладах підписали меморандум, і по декілька разів у рік в одному із навчальних закладів школярі змагатимуться у бадмінтоні, футболі та черлідингу. Першу спартакіаду «Ліга сміливих» провели у другому ліцеї.
Переселенець із Лиману Олексій Качан уже багато років викладає фізкультуру за своєю методикою. Там на його уроках діти не просто виконують нормативи, а скоріше в ігровій формі набираються сил та енергії, змагаючись у футболі або виконуючи вправи на брусах.
Цікава фізкультура, знаєте, вона всіх об'єднує. Ми рахуємо, що рух – це комунікація. І в нашій цікавій фізкультурі і інвентарні стандарти, тренінгові інтерактивні вправи. У нас є блок ментальної складової, дуже актуальний на сьогодення. Також ми впроваджуємо ігрові едутейнмент технології, гейміфікацію в тому числі, і в тому числі впроваджуємо віртуальну реальність на уроках фізичної культури.
Саме для того, аби школярам була цікава фізкультура, у двох навчальних закладах міста вирішили проводити спартакіади – змагання «Ліга сміливих». Перший такий захід влаштували у другому ліцеї. Діти грали в м'які сніжки та кидали їх в кільце, розробляючи точність та кмітливість, а бігаючи під імпровізованою веселкою – спритність і відчуття командного духу.
Взимку ми заключили меморандум про співпрацю, про партнерство саме з метою реалізації концепції НУШ, фізична культура у 5-6 класі з 11 ліцеєм.
Було відкриття, там нам проводили маленьку фізкультхвилинку, нам було дуже цікаво. Зараз граємо петанк.
Ліга сміливих – це не тільки змагання, а більше цікаві уроки фізкультури, які є корисними, веселими та цікавими школярам. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Колекцію картин, на яких зображено життя письменника-імпресіоніста Михайла Коцюбинського, відкрили у Вінницькому літературно-меморіальному музеї. 15 полотен видатних графіків та художників формували майже століття. Виставка стала першим заходом щодо відзначення 160-річчя з дня народження митця. Впродовж року у місті пройде цикл заходів до річниці з дня народження Михайла Коцюбинського. Це екскурсії, покази кінофільмів під відкритим небом та театральні вистави.
Сьогодні і точиться війна саме за збереження української культури, української культурної спадщини, за збереження української мови і української національності як такової в цілому. І такими заходами, як от сьогодні ми розпочали рік Коцюбинського у Вінниці, ми маємо підкреслювати важливість українського слова, важливість українського митця, постаті українського митця на теренах нашої держави, в якій точиться війна за ту ж саму мову і за ту ж саму культуру.
Ці роботи, які ви бачите на виставці, вони надійшли, вони збиралися музейними працівниками майже 97 років, фактично з часу заснування музею з 8 листопада 1927 року, бо саме тоді був відкритий музей. І саме як Коцюбинського побачили митці, прочитавши його твори, надихнувшись його спогадами, можливо, спогадами його сучасників, художники залишили по собі слід саме в своїх роботах.
Писати книги для дітей вона вважає своїм покликанням. Вінничанка Галина Рибачук-Прач першу дитячу казку написала понад 13 років тому для свого онука. Тепер пані Галина видала десятки дитячих книжок, які читають хлопчики та дівчатка зі всієї України. Днями письменниця презентувала свою нову казку «Таємниці старої черешні». У книзі розповідається про пригоди казкових персонажів, їхні таємниці та хвилювання. Одна із головних тем казки – це берегти природу та навколишній світ. Свою творчість пані Галина базує на реальних подіях та проблемах, перетворюючи це в казку, щоб читачі змалку вміли аналізувати ситуацію навколо себе.
Ідея виникла з таких реальних фактів, які я побачила на своїй старій черешні. Побачила там стільки героїв, що це можна писати романи. Ось, я сказала, буде книга «Таємниця старої черешні». Що скриває в собі це дерево, які світи, які казкові такі істоти там можуть проживати в цьому іншому паралельному світі. Це вже йде трішки і казка, і фентезі. Дуже багато в нашому житті є цікавих моментів, з яких можна вже створити свою історію. Це, знову ж таки, пов'язано з нашим сьогоденням, з Світом краси і з тим, що зараз відбувається в нас в країні, тобто руйнація і будівництво, збереження екології, збереження навколишнього середовища, любов якби героїв до довкілля і вчить, як це робити, що потрібно для цього робити. Ну, ось такі от, а це реальне наше життя. Ну і трішки казковості.
Це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.